От коли ми говоримо про початок Великої війни чи перед війною, боєздатність і все інше австро-угорської армії, як вона виглядала?
Якщо проводити якесь ранжування, то Австро-Угорщина явно не дотягувала до жодної з великих держав тогочасних європейських, і як за рівнем мілітаризації, тобто залучення населення, так і за рівнем озброєнь, забезпечення і всього іншого. В імперії був постійний брак коштів на це, і були контрсили, які до модернізації, зміни, виділення коштів на армію ставились негативно. Це були як різні національні групи в парламенті, які вважали, що нема чого на це витрачати, давайте розвивати національне Так, національне шкільництво там або ще щось.
Імперія хоче асимілювати, так?
І, крім того, був оцей ось реакційний елемент, ці воскові фігури, я б сказав, ці фігури стародавніх Габсбургів, з яких уже там пил сипався до...
Які ще жили в 18 столітті, так?
Так, саме так. Які там могли створювати проблеми, наприклад, запровадженню кулеметів. Бо що це таке? Ми ж на конях, червоних гарних штанях будемо, так, будемо воювати, і гарно ж виглядає, там паради, це все, бали і таке інше.
Ще списи маємо, так?
Тобто мислили якимись іншими категоріями. Але ось до межі 19-20 століття все-таки прийшло досить багато людей з новим мисленням, які все-таки прочавили виділення коштів, розвиток флоту, наприклад. Це були велетенські кошти на той час, такий собі люксус, який треба було просто заради державного престижу виділяти на це.
Реалізувати, так.
Так само з будівництвом залізниць в Галичині, особливо як насамперед стратегічних шляхів на випадок війни, переозброєння армії там, з гвинтівки Верндля на гвинтівку Манліхера. Як би це не було дивно, але Австро-Угорщина була однією з перших запровадити малокаліберні гвинтівки серед усіх європейських країн. Тобто коштів не вистачало, але в окремих галузях модернізація була все-таки проведена. Проте, як на мене, цього було абсолютно недостатньо. Тобто рівень залучення населення до військових справ був низьким. Реальний набір – це 15% від річного контингенту наявних чоловіків, цього явно мало. І за загальним рівнем можна сказати, що от Австро-Угорщина – це рівень Болгарії, Сербії, але аж ніяк не великих європейських країн.
На кшталт Німеччини чи Росії ті ж.
Так.